За лічені хвилини він рушить з головного вокзалу. Рік тому цей паровоз відреставрували, а збудували у 53-му. Тоді він возив вантажі, тепер же ж тільки туристів.
Він був приписаний у локомотивному депо Чернівці Львівської залізниці. Він їздив на дільниці з Чернівців до Рахова, на Тернополь. Проїздив багато.
Зате у Львові зовсім небагато. Наразі його заорендували іноземні фанати старовинних залізниць. Із Австрії, Великобританії, Франції та Нідерландів вони приїхали на конференцію, аби побачити цей паровоз та унікальну колію через Підзамче і парк Знесіння. Перепади висоти тут є до 80 метрів.
І колія побудована такою цікавою серпантиною, тобто вона є вже такою, якби, ну, виявом інженерної думки, як подолати підйоми, щоб поїзд міг ухили долати круті. Тобто тут є дуже багато цікавих моментів, вже не рахуючи старих мостів, кам'яних віадуків, не рахуючи шматків рейок ще австрійських. Тобто ці люди це все, для них це є цінність, та? То називається технічна спадщина по-їхньому.
Таких потужних паровозів, які їздять широкою колією, у світі практично немає. Тому львівська атракція іноземців зачаровує.
Є надія, що через рік, 2-3 роки буде якісь регулярні екскурсії. Може паровозом або може і дрезинами, у залежності від кількості пасажирів.
Поки що маршрут через Знесіння та колишню станцію Личаків пробний. Аби став постійним, окрім доглянутої техніки, потрібне туристичне облаштування колії, адже будували її ще перед війною.
Немає безпечних виходів, платформ такі там. Це треба було побудувати. Ну, воно не дуже великі гроші потрібно для цього. Можна було б ці навіть зупинки зробити стильні. Зробити зупинку в австрійському стилі, там, якщо, ну, мається в історичному розрізі, там польський період, радянський період, наш зараз сучасний період.
Зараз для одного туриста собівартість поїздки на такому вугільному динозаврі до 100 гривень. Тому і екскурсії наразі лише під замовлення. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.